У рамках програми «Комфортне життя у гуртожитках» завдяки допомозі кандидата на посаду міського голови Андрія Матковського у гуртожитках педуніверситету та Національного технічного університету з'явився Wi-Fi.
Чому саме точки доступу до Wi-Fi в Полтавському національному педагогічному університеті? Тому що в деяких гуртожитках тут у них монопольний інтернет, ще того не дуже відомого провайдера Урану, який на нього скаржаться студенти. На жаль, інший не може зайти провайдер від ці гуртожитки. Ну, тому ми вирішили допомогти цим способом, що встановити точки доступу Wi-Fi одного із полтавських дуже популярних провайдерів.
Точки доступу Wi-Fi встановили на першому поверсі, хоча, кажуть студенти, інтернет ловить і у кімнатах на другому та третьому поверхах. Безкоштовний Wi-Fi позитивно вплине на навчальний процес, переконана молодь, адже готуватися до пари з інтернетом значно простіше.
После того, как установили Wi-Fi зону, м, стало намного легче учиться, то есть не надо ходить в библиотеки, не надо искать э, у кого-то интернет, если ты сам его забыл проплатить. Э, Ну, стало намного удобнее. После пар возвращаешься домой, захотел, на первом этаже остановился, скачал реферат, посмотрел, почитал книги, какие-то статьи. То есть, ну, стало намного проще.
В навчанні він мені допомагає, тому що дуже багато інформації я теж беру з інтернету, тому що деякі книжки зараз або вони в поганому стані, що не можна, ну, з ними, ними користуватися, або просто, ну, немає, ну, в наявності. Тому інтернет мені допомагає добре.
Окрім підготовки до навчання, Wi-Fi-зона на першому поверсі допоможе об'єднати студентів, адже тепер можна збиратися разом, щоб дивитися популярні телепередачі чи вболівати за улюблені команди. Нагадаємо, у рамках програми «Комфортне життя у гуртожитках» для студентів аграрної академії уже встановили бойлери, у гуртожитках медакадемії – пральні машини, а для студентів, які навчаються в університеті економіки та торгівлі – тенісні столи.